Добрий день, шановні гості, дорога родина. Вітаємо вас на каналі Проставочка, перший україномовний канал, присвячений збільшенню кліренса і всім, що з цим зв'язано. Отже, вгадайте, що в нас сьогодні буде в роботі? Правильно, а в нас сьогодні в роботі буде IVECO Daily 50 2023 року випуску. І ми на нього будемо встановлювати комплект допоміжної пневмопідвіски разом з компресором і панелью керування. Не перемикайтесь, зараз будемо розказувати, показувати, як, що, куди встановлюється, як це можна зробити навіть самому при наявності, скажімо так, ну, бажано, щоб яма хоча б була, і певний інструмент, і руки росли з правильного місця. А що ж ми будемо встановлювати? А зараз я вам покажу. Отже, дивіться, подушечка отака, це у нас рубена 170 мм, два бублика. Верхнє кріплення виконане з товстостінної сталі 5 мм, оцинковане. Нижнє кріплення подушок. Все встановлюється на штатні місця, нічого вирізати, варити не потрібно. Також поліамідна трубка якісна від компанії Agnep. Також додатково до комплекта, це, скажімо так, стандартний комплект, будемо встановлювати панель керування системою, два контури, правий, лівий балон. Також встановимо відразу компресор, який це все діло буде підкачувати. Від компанії Вапко, якщо не помиляюсь, компресор у нас не написано. Так, друзі, перед установкою на автомобіль ми підзбируємо саму, скажімо, подушку з кріпленням, підготовлюємо до установки. Отже, що нам для цього необхідно? Ми закручуємо такий фітінг для кріплення шланга в саму подушку, використовуємо фіксатор різьби обов'язково, так? На кінець ставимо такий з'єднувач, це для того, щоб було зручно монтувати, а потім вже до нього підключаємо магістраль і вже тягнемо по автомобілю. Встановили шпильку, теж на фіксатор різьби. Потім ставимо ось так.
Встановили пластину, і пластину вже з комплекта фіксуємо просто такими двома гвинтиками М8 на 10 мм. Так. Це така проміжна пластина, яку ми кріпимо. Потім встановлюємо два болти М8 на 30 сюди в такі пази. Це потім ними буде вже кріпитися подушка на місце штатного відбійника до рами. Також встановлюємо другу частину кріплення. Ось так. І далі використовуємо гаєчку М8, кріпимо уже сам кронштейн. Ось так. І потім двома болтами з комплекту М8 на 20 мм і гаєчкою М8. Скручуємо це діло ось так. Раз і два. Скажімо так, подушка попередньо готова до встановлення. Подушечки ми зібрали, зараз готуємо місце для встановлення. Ми відкручуємо верхні відбійники з двох сторін, так, і відкручуємо <clears throat> сапун заднього моста. Для цього потім ми його будемо переробляти, тобто будемо встановлювати такий кутник для того, щоб вивести його в сторону. Тобто просто замінимо фітінг і трошки по-іншому прокладемо сапун. Наступним етапом встановлення кріплення, нижнього кріплення подушки. От воно встановлюється сюди і фіксується, от якщо по цій подушці, болтом М10 через цей кронштейн. Нижнє кріплення ми вже встановили, як ви бачите, на мості. Перенесли сапунчик під кузов, під самий верх вивели. І встановлюємо подушечку. Дивіться, цими двома болтами в штатне місце кріплення відбійника заднього мосту зверху, а цим до кріплення заднього амортизатора. І після того вже знизу до кріплення фіксуємо двома гвинтами саму подушку.
Подушки ми зверху вже зафіксували. Знімаємо пробочки. Подушечки опустились. Зафіксуємо їх знизу. Подушечки ми вже встановили. Зараз будемо тягнути повітряну магістраль. Як правило, саме простіше її тягнути от по кріпленню вже штатної проводки. Тут є місця, можливо, ми навіть в них вставимо ось наші трубочки. І так ведемо до передньої частини. Біля акумулятора знайдемо отвори, розберемо трошки в салоні і затягнемо вже наші трубки всередину в салончик.
Да, тут дальше пошли.
Можна десь далі і десь вже заходить. Так, друзі, ми закінчили установку самих балонів, протягнули магістраль, вивели вже знайшли місце в салон через нішу акумулятора. І наступний етап це ми будемо зараз демонтувати сидіння водія, дивитися, де та як встановлювати панель керування, і також монтувати під сидінням компресор для нашої системи допоміжної пневмопідвіски. Друзі, ми закінчили установку компресора. Це було непросто, тому що тут не було, скажімо, такої площини. Нам довелося виготовити пластину, яку ми закріпили на каркас сидіння, і вже до пластини зафіксували, прикрутили сам компресор. Також установили панельку для керування. Та нам лишилося під'єднати балони до манометрів і під'єднати компресор також сюди до системи, і вже саме живлення подати на компресор. Друзі, установку ми повністю закінчили. Зараз збираємо автомобіль і віддаємо його клієнту. Також після зборки ми заженемо автомобіль на підйомник і покажемо вам, як саме працюють подушечки.
Друзі, ми закінчили нашу установку. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Якщо вас зацікавила дана продукція, звертайтесь до наших менеджерів, вони вам допоможуть підібрати. І якщо ви в Києві, навіть можете звернутися на наш сервіс, і ми вам і встановимо. Всього вам найкращого, все буде Україна!